День добрий, друзі! Сьогодні ми вам розповімо про ситуацію в Україні, а саме на Київщині у Вишгороді. І псане, привіт! Що як там справи, розповідай.
Слава Україні! Ми знаходимося сьогодні у Вишгороді. Тут нещодавно сталася дуже прикра подія. Одна з російських бля прилетіла сюди, оце недалеко, і вибивала всі вікна нахер. Це просто якийсь капець, ці рашисти дурні, я не знаю, що у них в голові. Дивіться, яке жахіття. Повибивало вікна не тільки там, але ще й в домівках у людей, тому це дуже прикро. Але люди не відчаюються, їм допомагають. Організація Червоного Хреста, як ми бачимо, сьогодні сплочено допомагає людям. Тут у них є палаточки, можна посидіти, випити чайочок, кофійочок. Ну і взагалі надають різноманітну допомогу всім людям, які опинилися в скрутному становищі. О, тут у нас вафельки є, там у нас далі будуть генератори, дивіться, які гарні, вони працюють, телефони заряджають, щоб люди хоча б мали якусь змогу подивитися новини та що там трапилось. Ну, допомагають, як можуть. А зараз візьмемо інтерв'ю у представника Вишгородського товариства Червоного Хреста Євгена Варави. Так, доброго дня. Ми робимо все це, бо ми дуже добрі люди, ми допомагаємо всім нужденним, їздимо у всілякі гарячі точки, то дуже, звісно, стрьомно, але ми тримаємось, бо ми українці. Йоу, скажи, і це та люди виживають в таких умовах, по п'ять діб сидять без світла, без води, і все в них норм? А, так, вони гуртуються, вони збираються у підвалах, іноді навіть сидять, грають настільні ігри, заварюють чайок на свічках, доїдають все, що було у холодильниках, бо все розморозилось і портиться, треба швидше його випити, з'їсти. Ну, самі розумієте, щоб продукти не пропадали, бо і так не солодко в цьому житті, ціни такі, що ого на продукти. Живуть вони та піклуються один про одного, як одна велика родина. Я думаю, що українців не переможе ніхто, бо вони славні люди, дуже добрі, і хай в них все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Слава нації, пиздець Російській Федерації!